Мотиви українського села та різдвяні народні традиції під покривом ночі. У Центрі сучасного мистецтва прикарпатський художник Орест Кузів презентував виставку живопису «Магія ночі». Темний час доби захоплював молодого автора ще з часів навчання в академії. Відтак цей мотив став провідним у творчості митця.
Як на мене, ніч, вона є така нерозгадана така пора, тому що вночі тобі все темно. І, власне, в живописі ти хочеш в тих ночах знайти більше кольорів. Мається на увазі, це не суто там чорний колір, хоча він там вам здається на картині, що він там чорний. Там насправді дуже багато фіолетових, зелених і дуже різноманітних відтінків.
Підтримує молодого художника його батько Богдан Кузів. Каже, син його не наслідує, а виробив власний авторський стиль.
Ми сьогодні просто так, знаєте, гортали і дивились, наскільки Орест виріс в цьому. І для мене це є щастя, знаєте, таке велике, безмежне, що син настільки потужно працює. Він мене не наслідує, він по-іншому, бачите, шляху пішов. У нього зовсім інший, можна сказати, стиль лишився, імпресіонізм, але, знаєте, у нього інше бачення, інший мазок. Деколи говорить, ми там щось може подібне, ми майже не подібне, тому що він далеко пішов від батька.
З-поміж експонатів, представлених на виставці, чимало мальовничих полотен із сільськими мотивами. Їх Орест Кузів відтворив у різних тональностях.
Мені найбільше сподобалися ось ці от копиці, які ніби один мотив, але він вирішує їх по-різному. Там і більш площинно, сучасно, і більш реалістично. І от оці моменти, що він вміє робити і так, і так, ну я вважаю, що це цікаво і для нього, як для молодого художника.
Кілька живописних творів автор написав на дерев'яній тафлі. Саме з таким нестандартним полотном Орест Кузів працює сьогодні.
Валився старий австрійський будинок. І так як вже люди знають, що я таки люблю, точніше збираю і це використовую в цілях, кажуть мені: приїжджай. Я приїхав, власне, були порізані дверні оці тафлі. Я, мабуть, тиждень їх мив, лакував, підготовлював, і потім я чекав, власне, думку, коли я маю щось втілити на них. Та як йшло Різдво, я думаю, треба щось різдвяне, щось з духом, щоб з позитивом. І от втілив так само свої, можна сказати, славнозвісні копички, хатка, де дим іде, якийсь є рух, є життя. Так само я на іншій, на меншій зобразив маленьку дитину, яка тримає різдвяну зірку, як дух Різдва.
Виставка Ореста Кузіва експонуватиметься в Центрі сучасного мистецтва ще протягом 3 тижнів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.